Друзі, всім величезний привіт! У нас зараз ранок четверга. Снідаємо зараз з Алісонькою швиденько. В мене кава. Зараз буду вперше цю каву зі Львова за довгий час пробувати куштувати. Лісі чайок зробила. І зробила такий сирний, будь здорова, сирний омлетик. 4 яйця, столова ложка сметани і пів пачки сиру в брикетах. Сметана та сир безлактозні. Опа. Не сподобався мені отут сир біло безлактозний. Ну, Аліса їла, але ну, він такий взагалі. Краще вже в Агромолі купувати. Набагато, набагато кращий. Пахне. <laughs> Зараз, кіцяни. Все. Всім, хто зараз теж збирається їсти, всім бажаємо смачного. <laughs> Кіцюня в халатику. <laughs> Збираємося виходити і думаю, поки я не забула, покажу. Женя вчора купив дві сітки картоплі Білороса по 13 гривень за кілограм. Це багато хто з місцевих радив на конному ринку. Я там не була жодного разу, сподіваюсь, він мене теж туди звозить, <laughs> хоч подивлюся, де це і що там взагалі. Ну, дійсно, каже, ціни трошки дешевше, ніж у нас. Добренько буду вдягати далі кіцюню. Аліса, Аліса. <laughs> Ми вже вдома, приїхали з занять, зайшли по дорозі там в АТБ, ніде не гуляли, поїхали одразу додому. Я навіть не все купила, те, що мені потрібно. Ще треба сходити в Агромол, Алісі купити молока, купити сир. Що ще хотіла, не пам'ятаю, з голови вилетіло. Вона мене просто повела іншою дорогою трошечки, і ми не зайшли, а так магазин по дорозі був. Ну, прийшли додому, поспішали, бо Женя казав, що батьки його зранку виїдуть. І, скоріш за все, треба було, щоб ми встигли, але <laughs> ми прилетіли додому. Прилетіли додому, ще нікого нема, ще в дорозі. Так що так. Поставила Женя, що то зранку начистив, <laughs> завів собі будильника ще раніше, поставила картоплю на пюре, зараз швиденько котлетки закину смажити. Вчора теж заколотила фарш, щоб був вже готовий.
Ось, треба якось, не знаю, Алісу треба перемістити з пластиліном до кухні, щоб під наглядом була, щоб вона його до рота не потягнула. <laughs> Бо вона така вміє. Так що якось так. Взяла в АТБ сьогодні банани. Пішли з Алісою вчора в Чудо-маркет, після того, як вона прокинулася, отож поїла, пішли ще, вийшли, пройшлися. Думала ж бананів там взяти, а вони такі зеленющі, як ніколи. І мало, крім того, що зелені, ще й чорного дуже багато. Не знаю, хто їх такі купляти буде. Взяла хлібчик такий сірий. І Алісі взяла на пробу хлібці гречані. Бо ті рисові добре так йдуть, он вже більше півпачки. Більше півпачки поз'їдалося потихеньку. Поставила телефон на підвіконня, щоб мене видно було, але ця пальма, якось її треба, щоб вона не лізла. Все одно лізе. Не знаю, куди її приткнути. <laughs> Поки їхали, чому нічого дорогою не знімала, бо сьогодні до мене, дякувати Богу, дозвонилися батьки. І ми оце по дорозі розмовляли. Розмовляли, воно роз'єднувалося, знов намагалися. Ну, в общем, зв'язок такий собі, в принципі, як зазвичай. І потім вже як якраз під'їжджали додому, я дивлюся, в телеграмі написали, що приліт чи шахеда, чи БПЛА по нашому району, десь по багатоповерхівці. Можливо, через те, що ми були в дорозі, через це не було чутно. Страждала багатоповерхівка. Не знаю, як там що до чого. Треба буде на досугі <laughs> колись подивитися. Ніч ніби в нас в Харкові спокійно пройшла, але я, ну, пізно лягла, знов десь близько другої ночі. І десь о 5-й, на початку шостої щось прокидалася і чула дуже гучні звуки вибухів. Зайшла в місцевий чат, почитала, що це в передмісті десь в області.
Але дуже, дуже, в нас дуже сильно гучно було. Якщо чесно, я першим ділом подумала, що це в місті в самому, бо так сильно, сильно дуже бабахало. Ну і, в принципі, як зазвичай, новини більше я не читала, тому що зранку то сніданочок нам змайструвала, Алісу скупала, себе ж попилососила, підлогу таранула. Та й зібралися, одягнулися і побігли. Все швидко, швидко, швидко сьогодні. Так що якось так. Сподіваюся, що у всіх все добре, без прильотів. Відео, мабуть, буде сьогодні коротеньке, тому що, скоріш за все, гостей знімати не буду, бо люди не звикші до такого. Треба поважати особистий простір. Вони сюди до сина, до онучки їдуть, не для зйомок. Так що так. Не знаю, як Аліса буде себе поводити, бо не бачилися давно. Як вона. Сподіваюся, що все буде добре. Так що так. І, в принципі, на сьогодні готовки в мене більше нема. Оце тільки зараз в мене пюрешка тут на повільному вогні. Кину смажитися котлетки і все. І йду, біжу до Аліси. Зараз поставлю на паузу і подивлюся, що вона, бо я її підгодовую, вона омлета того зранку не доїла, то їй забагато, як для ранку було, бо вона поки розкачається, я вже розповідала, дуже повільно. Дуже повільно їсть. Але їсть, і це добре. Їй смакує. Я колись, знаєте, Аліса сир часто їсть, і буває, що не доїдає і залишається. І я ж їй не буду давати, що там вже насипаний. <laughs> Так, 3, 4, 5, 6, 7. І я ото якось готувала кожного ранку омлетики, то з тим, то з тим. І вирішила додати оцей сир. І нам так сподобалося, так прикольно, знаєте, така, хто любить якісь сирні запіканки, такі молочні якісь сніданки. І воно так заколотав і на повільний вогонь.
Вилив і під кришечкою я його не перегортаю, просто дно виходить таке зі скоринкою. Зараз я тобі, зараз, зараз зі скоринкою, а верх світлий. Ну, смачно, поживно. Аліса, не вмикай пралку. Аліса вже почула запах котлета, вам її не видно. Вже заглядає у сковорідку. Зараз, зараз я тобі відкрию. Дивися, бо може в оченятко. Оп. Давай, давай. Кицюня, манюня. Ні-ні-ні-ні-ні, це не можна. Це не можна. У мене руки мокрі, не можу відчинити. Отдайте, отдайте. Отдайте. А цьом даш? А цьом даш? Глядачам сподобалось. Дай цьом, дай щочку поцілую. Дай ще. Дай. Дякую. Не можу мокрими руками. Не можу мокрими руками розкрити заразу цю. О, о. Така. Аліса сьогодні тільки зайшли в АТБ, і вона чкурнула прямиком, зігзагами, зігзагами, і туди, де іграшки, де оці канцтовари, так. Картопелька закипає, бо в мене тут під саму зав'язку налито на вода. І чкурнула, хапанула пластиліна того. Пластиліна. А, ще вона до кіндерів. Вони ж там біля каси одразу поруч з цими стелажами в тому АТБ. Хапає кіндера, я кажу, тобі не можна, кицюня, зайчик мій. Якось так. Добренько. Мабуть, буду на цьому завершувати відео. Всім дякую, що дивитесь, всім дякую за ваші лайки, коментарі, позитивні, за підтримку вашу. Всім бажаю миру та тиші. Не знаю, чи буду ці кілька днів щось знімати. За можливістю постараюся, щоб надовго не пропадати, або буду якийсь допис викладати. Добренько, всім пока-пока, всіх обіймаю.